Всім привіт! Мене звуть Олеся, я рада вітати вас на моєму каналі. Дуже дивно знімати зараз це відео, тому що на початку жовтня я вже знімала для вас книжкові вихідні, там вийшло дуже багато цікавого матеріалу, проте ні в понеділок, ні в вівторок, ні навіть в середу я не встигла його змонтувати. Далі я взагалі захворіла, говорила вам про це в інстаграмі, тож якщо не підписані, обов'язково підписуйтеся. Але все-таки після того я передивилася відзнятий матеріал і зрозуміла, що хочу, щоб ви побачили ті кадри. Тому сьогодні я роблю ось таку дозйомку і буду показувати вам, що я тоді знімала, і обов'язково сьогодні також додам ще дещо новеньке. Мені здається, що сьогодні вам навіть цікавіше буде дивитися це відео через те, що 2 тижні тому я ставила певний експеримент, але на цей експеримент мені треба було десь тиждень-півтора тижні часу. А от зараз якраз ви побачите вже результат всього. Але все-таки почнемо ми з вами сьогодні не з того експерименту, бо він зовсім не книжковий, а починаємо з розпаковки посилки від Owlcrate, яку я отримала ну от якраз в кінці вересня. Це вереснева коробка. Пам'ятаєте, що Owlcrate – це американський сервіс книг по підписці. І в минулому чи в позаминулому році я вже замовляла у них декілька коробок і вирішила також замовити вересневу і жовтневу, яка вже скоро зовсім до мене приїде. І що ж, давайте покажу вам, що було в тій коробці. Зазвичай в такій коробці ви знайдете одну книгу в твердій палітурці, це буде новинка, яка 100% буде підписана автором. І також дуже багато різноманітних книжкових дрібничок, які я просто обожнюю, і вони в основному відносяться до того чи іншого фандому, хоча інколи бувають і без фандомів, просто по книжках. Так, що ще хотіла сказати? Не бюджетно виходить, зовсім не бюджетно, але знаєте, я так подумала, ну, по-перше, живемо один раз, мені це приносить просто шалене задоволення, тому я продовжу замовляти собі Owlcrate, а по-друге, реально всі ті речі, які мені вже приходили, я використовую на 100%. Починаючи від сумки, яку я реально кожного дня з собою кудись ношу, це і термокружка, і коробка, в якій я зберігаю свої закладинки, і китайські палички, да буквально все. Починаючи від закладок і стікерів і закінчуючи такими предметами, як кружки та сумки. Круто. Через те, давайте вже з вами розпаковувати. Нібито все сказала, я ще залишу інформацію в інфобоксі на всяк випадок, якщо вас зацікавить взагалі, що це таке, з чим його їдять, як його замовляти. Це не спонсороване відео, звісно, я роблю це чисто для себе, для душі. Отож, коли ви відкриваєте цей бокс, вас буде зустрічати ось така картина. Спочатку тут завжди лежить ось така листівка з артом, арт по темі цієї коробки, і ззаду у нас назва теми і, звісно, спойлерна картка, тобто всі ті предмети, які знаходяться в коробці і по яких вони книгах. Перший предмет, який я зараз дістала, це от така сумка, чи то рюкзачок із тканини.
Він затягується ось так. І знаєте, він у мене завжди, ну, подібні рюкзачки асоціюються саме із такими сумками, в які спортсмени складують своє взуття і потім йдуть там на тренування. Я, в свою чергу, буду сюди класти різні предмети мого пса Олівера і виходити на прогулянку із цими іграшками, з водичкою, серветками, пакетиками. Ну, я думаю, що це просто ідеальний варіант. І мені дуже подобається сам арт. Клас. Ну, як підказує мені ця листівка, дана сумка по книзі Керрі Маніскалко під назвою Stalking Jack the Ripper. Це така дуже інстаграмна, навіть тіктошна книжка, проте на Goodreads у неї не такий уже й високий рейтинг, 3,98, ну окей, 4 зірки. Українською ця книга не виходила, здається, російською є під назвою «Полювання на Джека Потрошителя», <laughs> не знаю. І також на LiveLib там зовсім-зовсім низький бал. Отож, рухаємося з вами далі. Ну а далі у нас іде от така коробка, яка відразу привернула мою увагу. Вона дуже легка, але нас тут зустрічає відразу ця штука, не знаю, як вона називається, полістирен. Так. Та-дам! Дивіться, це той самий ліхтарик, маленький брат чи сестра того мого ліхтаря, який стоїть на книжкових полицях. Але якщо той у мене такий пластиковий більше, то цей реально металевий. Та ще і кожна сторона цього ліхтарика розмальована так чи інакше. Якщо я не помиляюсь, то цей ліхтарик по книзі Вікторії Шваб Галант. Я ще її не читала, проте я вже її собі додала в електронній книжці. Точно збираюся читати в жовтні, вона зовсім малесенька, ця книга, і дивіться, яка краса. Це 100% попадання в те, що мені подобається. От за що я люблю Owlcrate, чому я, наприклад, не замовляю собі Illumicrate, через те, що, не дивлячись на те, що Illumi там більш такі книжки для дорослих, проте все-таки предмети і те, як вони оформлені, мені більше подобаються саме в Owlcrate. Отака краса. До речі, він, звісно, світиться. Обов'язково вам дозніму, щоб ви побачили, що тут на кожній стороні цього ліхтарика. Далі йде ще одна коробочка, і вона виглядає ось так, зроблена під шкіру. Мені вона дуже сподобалася, і це скринька для ювелірних виробів. Тільки подивіться. Якість цієї скриньки просто шикарна. Я навіть не розраховувала, що всередині буде все так дуже лаконічно, дуже, дуже гарно. І так, ця коробка у нас ця скринька, вірніше, по книзі Патріка Неса «Поклич монстра» чи «Розбуди монстра». Я збираюсь читати цю книгу, тому що мене зацікавила вона вже давненько. І я думаю, що саме цей предмет – це натяк на те, що пора б уже читати її. Рухаємося з вами далі. Далі йде свічка.
Дуже часто Owlcrate додають собі в коробки свічки саме від цієї фірми Flick and Wick. І спочатку мені не дуже сподобався аромат цієї свічки. До речі, вона зроблена по книзі Гідеон із дев'ятого дому. І зараз я розумію, що це дуже класний аромат. Це морська сіль, далі у нас тут кардамон, цитрус і ще якась деревина. Це пахне дуже дорого багато. Рухаємося далі. І тут ось така маленька дрібничка, яка, власне, зроблена виключно за мотивами цього боксу Memento Mori, і я відразу не зорієнтувалася, що це. А насправді це ось такий гачок, який чіпляється до стола, і сюди ви вішаєте свою сумку. Ну, наприклад, ви прийшли кудись в гості або в ресторан, там немає гачка, або ви не хочете на стілець вішати свою сумку, то ви таки дістаєте цю, вішаєте і потім уже чіпляєте сюди свої речі. Мені здається, дуже оригінально, хоча ну, арт тут такий собі, такий собі. Порівняно з артом на книжці, цей такий собі. Так, мені здається, що зараз тут залишився лише пін, значок і, власне, сама книга. Мені дуже подобається те, що зараз Owlcrate дуже оригінально підійшли до створення своїх значків, якщо раніше кожен пін, який зустрічався в коробці, він, власне, був по тій чи іншій книзі, яка знаходилась в цьому боксі. Але зараз вони роблять так звані literary luggage, тобто це ось такі валізки. І кожна з цих валіз ніби приїхала із певного світу до нас. Ну, тут написано Sarah Moon Festival. І цей пін зроблено по книзі Ember in the Ashes. Напишу тут, як красиво звучить українською. Це дуже-дуже популярна серія книг за кордоном. У нас, мені здається, не така популярна. Напишіть в коментарях, якщо я помиляюся. Я би дуже хотіла познайомитися, проте спочатку дочитаю все-таки Шеннон Чакраборті, тому що, мені здається, там дуже схожий такий колорит, антураж. Буду точно десь юзати, хоча я завжди не знаю, куди мені чіпляти ці піни. Ну і найцікавіше, книга. Книга, яку я вже почала читати. Ніколи такого не було, щоб мені приходила коробка від Owlcrate, і я починала відразу читати книгу, яка мене там зустрічала. А от зараз Я це зробила, бо я просто не могла пройти повз таку анотацію. Книга називається The Depth, авторка Нікол Лесперанса. Ви тільки подивіться на оформлення цієї книги. По-перше, як завжди, у Owlcrate <laughs> окремо йде обкладинка, суперобкладинка, і зазвичай тут ззаду є якийсь арт, також по цій книзі. Яка краса. Та й сама книга виконана, тільки подивіться як. Оце я розумію, крутий підхід до оформлення книг. Але це ще не все. Тільки зверніть увагу на ці форзаци. Матінко рідна, коли я це побачила, вау! Я просто взялась за голову і подумала, що красивішого форзацу я ще не бачила. Далі, звісно, йде автограф авторки і сама книга. Перший розділ цієї книги починається з того, що ми зустрічаємося з головною героїнею, яка сидить в себе в кімнаті на ліжку і вкотре передивлюється відео своєї смерті. А так сталося, що ця дівчинка професійно займалася плаванням, і вона дуже глибоко нирнула одного разу. Це були якісь змагання, і не винирнула. На 7 хвилин її серце перестало битися. Через 7 хвилин вона якби її відкачали. І зараз вона ставить постійно собі запитання, куди ж я потрапила? Я не була ні в пеклі, ні в раю. Де ж я була? Мене навіть мурахи зараз бігають по шкірі, бо перший розділ був для мене просто якимсь вау-розділом. Далі я почала вже читати і дочитала до того моменту, коли наша головна героїня із своїми батьками приїжджає на такий райський екзотичний острів. І наскільки ж тут круто передана саме атмосфера, коли дуже волого, дуже жарко, співають пташки, скрізь зелень, скрізь квіти. І в мене таке враження було, що коли я читала цю книгу, я навіть відчувала аромат цих квітів і навіть таких, знаєте, фруктів, які вже полежали на сонці. Не завжди автору вдається саме от таку атмосферу, отак круто передати атмосферу книги. Ну що ж, далі у нас, звісно, є ще трошки макулатури. По-перше, це наступна тема коробки, і вона називається A Study in Shadows, тобто навчання в темряві.
Ну, хай так буде, хоч це кривувати якийсь кривенький переклад, але цей бокс буде повністю присвячений Темній академії. Ну і тут також є ось така книжечка, показано, як виглядала ця книга в оригіналі і як вона виглядає від видавництва Owlcrate. І ви знаєте, не видавництва, а оформлення від Owlcrate, бо видавництво тут все-таки зовсім, зовсім інше. Мені дуже подобається саме від Owlcrate оцією лаконічністю, проте оригінальна також досить непогана. Трошки йде інформації про авторку. І також, звісно, тут є книжки, які, якщо вам сподобалась The Depths, тоді ви можете почитати ось ці. Знову ж тут є Шваб і Галант. Мені здається, зараз цю книгу дуже сильно пушать. Ну і на останній сторінці також є дуже цікаві релізи, які нам чекати саме цього місяця. Я вам, звичайно, все це полистаю ще ближче. Якщо у вас будуть якісь запитання стосовно того, як я замовляла Owlcrate, пишіть в коментарях, буду відповідати, але насправді тут немає нічого складного. Ось якось так. Друзі, нагадую вам, що 1 жовтня стартував марафон під назвою «Детективна осінь». У цьому марафоні ми з вами читаємо детективи, трилери, підходящі книги для цього сезону. І зараз я хотіла би вам показати ті книги, які я активно читаю, якщо можна взагалі моє читання зараз назвати активним. І я починаю якраз таки з книги, яку я почала читати в цьому марафоні. І це «Правда про справу Гаррі Квеберта». На жаль, я не прочитала тут багато, лише до 129-ї сторінки, але я можу сказати, що книга супер, вона мені дуже подобається. Я не знаю, про що тут буде аж 702 сторінки, але мені дуже подобається те, як це написано. І мене, певно, ніколи не було такого, щоб я сміялася вголос, читаючи подібні книжки. Стиль, в якому написана ця книга, навіть неможливо описати словами через те, що я не можу сказати, книга є якоюсь веселою, подібні історії не бувають веселими, але деякі персонажі так спілкуються, що в мене постійно посмішка на вустах. Ніколи такого не було до цього, тому це окрема зірочка цій книзі. Головний персонаж мені поки що подобається, подобається за ним спостерігати, не дивлячись на те, що це не найпозитивніший чоловік. Тут і психологізм, і драма, і трилер, і детективна лінія, звісно, на першому плані. Буде така досить незвична любовна лінія, наскільки я зрозуміла. І дійсно цікаво. Цікаво і те, як це написано, і сама історія. Я, знову ж таки, не читала нічого, ніяких спойлерів не маю до цієї книги, тому буду отримувати величезну насолоду. А ви обов'язково напишіть в коментарях, чи починали вже приймати участь в цьому марафоні, Чи читала якісь книжки з цього марафону? І якщо так, то напишіть обов'язково, яку книгу ви прочитали першою. Ну а я вам покажу ще дві книги, які я зараз читаю. Наступна книга, яку я буду вам показувати, це нонфікшн. Нечастий гість на моєму каналі, але тут у мене історичний нонфікшн під назвою «Зворотній відлік 1945 року». Атомна бомба та 116 днів, що змінили світ. Я думаю, пояснень тут багато не треба. Останні 116 днів Другої світової війни. Це 116 днів до того, як атомну бомбу скинули на японське місто. З самого початку, як починався процес створення атомної бомби, хто там приймав участь у створенні. І, до речі, дуже цікаво все написано з підтвердженням певних історичних подій фотографіями, ілюстраціями. Мені це дуже важливо, бо якби був один текст, це було б, ну, сприймалось би трошки інакше. Книга написана прекрасно для широкої аудиторії, зрозуміло. І, знаєте, не дивлячись на те, що ми ж всі знаємо, чим тут все завершується, читається як шикарний трилер. Мені здається, що подібні книги зараз дуже актуально читати. Ми їх якось розуміємо краще, чи що. І я не можу сказати, що я отримую величезне задоволення від читання цієї книги, але мені подобається те, що я на один крок стала ближче до розуміння взагалі того, як це все працює, як це все починалося і як зароджувалося. І остання книга, яку я, до речі, майже наполовину прочитала за 2 дні. Це були ті 2 дні, 10 і 11 жовтня, коли Україну, українські міста бомбили дуже сильно. І я зрозуміла, що мені треба десь сховатися в якомусь світі, який буде зовсім не схожий на наш. Зовсім. І тому я взяла для себе Брендона Сандерсона третю книгу під назвою «Той, хто дав клятву». Дочитала майже до половини, до середини цієї книги, а таких дві, до речі, це не вся частина. І я зараз розумію, що мені нудно. Нудно через те, що тут ніби щось відбувається, а ніби й нічого не відбувається. І дуже багато повторень. Так, це з одного боку добре, бо я другу частину читала влітку, тобто пройшло вже декілька місяців, та і книги такі об'ємні, досить багато інформації, тобто повторення – це завжди добре, але тут я якось ніби застрягла десь в одному місці і нічого не відбувається, і дочитавши до 263-ї сторінки, я сижу і думаю, ага, а про що, власне, були ці 263 сторінки?
Якось так. Тому не знаю. Не знаю. Зараз я думками, якщо говорити про фентезі, зовсім в іншому циклі, дочитую останню книгу того циклу і спеціально залишила там 1/3, щоб прочитати її перед тим, як буду знімати відео про цей цикл, бо дуже хочу це зробити. Але не скажу поки що, що це за цикл, я хочу, щоб це був сюрприз на моєму каналі. Ось такі три книги я зараз читаю. А ви обов'язково напишіть в коментарях, які книги ви зараз читаєте, щось осіннє, атмосферне, чи може детективи-трилери в нашому марафоні, чи взагалі щось інше. Мені буде дуже цікаво це почитати. Чесно скажу, зараз я не читаю так багато, як хотілося би. В день я читаю десь 40-50, ну інколи 60-70 сторінок. Це все верх. Чому так? Ну, якось не вистачає ресурсу на читання. Я думаю, це через те, що зараз такі дні йдуть, я постійно сиджу перед комп'ютером, а очі дуже сильно втомлюються. Аудіокниги якось зараз також не дуже заходять, бо не знаю чого. Отак. І ось так виходить. Добре, друзі, давайте я вам все-таки зараз покажу дещо, щось новеньке, що я спробувала, і покажу вам, з чого все починалося і як цей експеримент виглядає зараз. На початку цього відео я вам обіцяла ще експерименти. І ось один із них. Вперше планую вирощувати мікрогрін. Замовила на сайті Grow Some, <laughs> не реклама, просто мені це порекомендувала Маша. Маша, якщо ти це дивишся і якщо в мене нічого не проросте, знай, ти винна в цьому. Тут є невеличка табличка, як вирощувати мікрогрін. Я вже це все прочитала. І весь цей бокс складається з ось таких килимків, на яких написано, що, власне, тут у нас є. Я замовила собі декілька відразу. Це капуста, крес-салат. Також це просто ось такі килимки без насіння. Тут, ну, наскільки я розумію, це просто кокосове волокно та і все. Це горох. А це треба подивитися на сайті, що я там замовляла, бо я вже забула. І що мені найбільше подобається, так це ось ці контейнери, в яких, власне, ми і будемо вирощувати наш мікрогрін. Звісно, за 2 дні не проросте мікрогрін, і тому я в цьому відео, на жаль, не зможу вам показати результат, але підписуйтеся на Інстаграм, я в Інстаграмі обов'язково покажу вам, що з цього всього вийшло, якщо взагалі щось вийде. Отож, я думаю, що сьогодні ми з вами будемо вирощувати капусту. Поняття не маю, що з цього вийде. Ох.
Отож, всі килимки витягнути, витягнула. Потрусити його в горизонтальному положенні, якщо бачите, що насіння збилося докупи. Розподілити його по килимку рівномірно. Ну, мені здається, що нічого тут докупи не збилося. Добре. Далі залийте килимок питною водою, аби вона покрила його на 1-2 мм поверх. Обережно притисніть на 5-10 секунд, аби він увібрав воду. Так. Я підготувалася. Тут у мене відстояна вода. Так, якось він нерівномірно лежить. Ти чого? Може, я його залила? Отож, далі пишуть, що улітку в перші дні бережіть килимок від прямих сонячних променів, поливайте питною водою, якщо покриття пересихає. За 3-5 днів рослинки проростуть, і це час зняти білу ковдру. Що? А, оцю штуку нам треба буде відклеювати. Напевно, я також відклею слово капуста. Нехай воно тут буде приклеєно, щоб я пам'ятала, що я, власне, вирощую. І так, далі нехай рослинки поніжаться на сонці ще 5-7 днів. Тобто я не буду через тиждень їсти мікрогрін. Ну, ладно. Так, плавати рослинки не люблять, зрозуміло. Так, ну, у мене, мені здається, щось вони трошки плавають, ні? Тепер залишається чекати. Скажіть, мені треба оцю воду злити, чи нехай так буде? А, я ж не притиснула. Мені здається, там було сказано притиснути. Якщо я щось неправильно роблю, обов'язково напишіть мені в коментарях про це, щоб я знала хоча б і на наступний раз не було такого факапу. В інструкції написано, що якщо вода поверх килимка, обов'язково злийте зайве. Але мене вона не поверх килимка. Тим не менше, він взагалі ввібрав в себе водичку. Ну а ось як це все виглядає зараз. Фокусуйся, друже. Тут ми вже трошки їли. Я не можу сказати, що на смак це якось дуже виражено. Ні, це більше додає такої, знаєте, свіжості вашим бутербродам, ну якщо ви на бутерброди додаєте цю зелень. Ми їмо це зранку із нашим сніданком, бо зазвичай зранку ми їмо омлет, яєшню і бутерброди. І от в ці бутерброди дуже класно додавати от таку зелень, паростки. Це капуста, знову ж таки нагадую, і тому вона так виглядає. Наступне, що я буду пророщувати, це горох. Горох ми обожнюємо, ми навіть колись купували його і додавали в страви, бо він реально дуже смачний і у нього такий насичений смак гороху. У капусти такого немає. Ось так вийшло. Я не очікувала, що вона така виросте. Я навіть не знаю, чи вона має бути така висока. Ну, але ось що вийшло. Якщо ви любите займатися чимось подібним, вирощувати ось такі різні смаколики для себе, обов'язково напишіть в коментарях, бо, можливо, ви мені навіть щось порадите. Поки що я дуже рада, що воно проросло. <laughs> І що я не залила його водою, бо мені здавалося, що я дуже багато води ллю, а потім я зрозуміла, ні, вона ж вбирається цим килимком, і через те там треба, щоб було більше води. Отак. Сьогодні такий хмарний день, прохолодний, справжній осінній, я б сказала, вже відчувається навіть зима трошки. І хотіла вам розповісти одну дуже важливу новину, як на мене. Особливо, якщо ви давно на мене підписані, ви знаєте, що я величезний шанувальник, можна навіть сказати, фанат циклу Джорджа Мартіна під назвою «Пісня льоду й полум'я». І ви пам'ятаєте, що останній сезон у мене був недодивлений, і також я не дочитала останню книгу. Так от, на днях я додивилася восьмий сезон, повністю якось за 3 дні я його продивилася, і я скажу наступне. Мені сподобалося. У мене, напевно, буде найнепопулярніша думка стосовно цього. Я вважаю, що фінал достойний, він таким і має бути. Ну, я розумію, напевно, чому дуже багатьом не подобається, через те, що один із персонажів, можливо, заслуговує на краще. Проте, логічно, мені здається, що цей персонаж закінчив свою лінію саме так, бо, ну, якби це був такий позитивний цикл, то тоді після першого сезону можна було Неда Старка робити королем на залізному троні, та і все. А так, ця вся історія, вона говорить про те, які Таргарієни, про те, які Старки, про те, взагалі, Який цей світ. Обожнюю, обожнюю і серіал, обожнюю всю серію книг. Я, напевно, все-таки не буду дочитувати поки що останню книгу, бо навіть додивившись серіал, знаєте, у мене таке відчуття, ніби в серці якась пустота лишилася. От через те я і не люблю улюблені фільми, серіали, книги дочитувати і дивитися, бо хочеться завжди, щоб залишалося трошечки, щоб була така доріжка до моїх улюблених героїв, до улюбленого світу. Так, Олівер вирішив сміття знайти. Олі! Ну а поки тут таке гарне освітлення, я зніму останній кадр. Дуже дякую за те, що подивилися це відео. Якщо воно вам сподобалося, обов'язково підтримайте його лайком. Підписуйтеся на мій канал, якщо ви ще не підписані, і натискайте на дзвіночок, щоб бачити, коли виходить наступне відео. І я думаю, що побачимося з вами уже зовсім скоро, і на цей раз точно в форматі прочитане. Па-па!